Привіт, друзі! Вітаю всіх, хто вивчає курс всесвітньої історії в одинадцятому класі. З вами Віталій Василенко, і сьогодні на нас чекає узагальнення навчального матеріалу з теми «Повсякденне життя і культура». Тож, вперед до минулого! Ще раз вітаю! Сьогодні у нас важливе завдання – узагальнити та повторити основні найважливіші події з повсякденного життя та культури другої половини двадцятого, початку двадцять першого століття. В останній третині двадцятого століття в провідних індустріальних країнах почався постіндустріальний інформаційний етап розвитку. На початку двадцять першого століття з'явились нові технологічні можливості та можливості успішного вирішення соціально-економічних проблем. Усе це сприяло сталому розвитку і підвищенню якості життя людей. У провідних країнах Західної Європи, США, Японії, а згодом у нових індустріальних країнах та Китаї відбувається становлення постіндустріального суспільства. Витрати на розвиток фундаментальних наук дедалі більше бере на себе держава. Науково-технічна революція набуває всеохопного характеру і суттєво впливає на економіку, політику та соціальні процеси. Завдяки впровадженню досягнень науково-технічної революції значно покращилася якість життя більшості людей. Високі технології дозволили зробити життя пересічної людини набагато комфортнішим та безпечним. Порівняно з дев'ятнадцятим століттям тривалість робочого тижня скоротилася майже вдвічі, а час на відпочинок збільшився вчетверо. Наукові відкриття впливають на економічну та виробничу сфери через розвиток техніки, удосконалення технологій, поліпшення соціальної взаємодії в суспільстві. В умовах інформаційного суспільства людство змушене вирішувати глобальні проблеми, як от подолання бідності, забруднення навколишнього середовища, техногенні катастрофи, наприклад, Чорнобильська аварія тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, стрімке старіння населення в розвинених країнах і демографічний вибух у країнах Азії та Африки, поширення смертельних захворювань тощо. У постіндустріальному суспільстві, заснованому на знаннях, важливе місце належить освіті. Зростає роль знань. Сучасна людина має навчатися впродовж усього життя. У двадцятому, на початку двадцять першого століття з'являються нові концепції середньої та вищої освіти. Зокрема, у більшості держав обов'язковою стає середня освіта. Виникають фінська, польська, канадська, японська моделі шкільної освіти. Паралельно зростає роль вищої освіти та університетів як центрів наукового прогресу. Розвивається університетська автономія, яка стає важливим елементом розвитку вищої освіти. Кремнієва долина, Стенфордський університет стають провідними науковими і освітніми установами. Українці також зробили свій внесок у розвиток та появу нових технологій, зокрема Facebook, Google, WhatsApp та інші.
Прогрес у галузі техніки та технологій, розвиток науки відобразилися в нових формах мистецтва та архітектури. Друга половина ХХ століття – час розквіту модернізму та постмодернізму, як нового мистецького напряму. Більшість його стилів і напрямів сформувалися саме в останні десятиліття ХХ століття. Вони продовжують розвиватися і у двадцять першому столітті. Серед них варто виокремити абстракціонізм, що виражає погляд на світ засобами геометричних фігур, ліній, кольорових плям, звуків тощо. Неореалізм – течія у культурі та літературі, що продовжувала традиції реалізму, намагаючись документальною точністю відобразити погляд на світ. Поп-арт – новий стиль мистецтва і шляхів зображення продуктів повсякденного життя людини. Функціоналізм – напрям в архітектурі, що прагнув максимальної практичності та масового будівництва. Особливе місце в розвитку мистецтва посідає соцреалізм, який намагався показати переваги комунізму через зображення, цитата, кращого майбутнього, кінець цитати, якого, звичайно, ніколи не існувало. Був поширений як єдиний дозволений стиль мистецтва в Радянському Союзі та країнах соцтабору. У другій половині двадцятого, на початку двадцять першого століття небувалого розмаху досягла масова культура, розрахована на масове споживання, зокрема читачів детективів та любовних романів, слухачів поп-музики, глядачів комедій та фільмів жахів тощо. В останні роки виникло нове явище глобального масштабу – культура віртуальної реальності, пов'язана із використанням новітніх інформаційно-комунікаційних технологій. Значна кількість населення, особливо молодь, в усіх куточках світу значну частину вільного часу проводить, занурившись у віртуальну реальність. І це стає дедалі популярнішим. Науковий, технічний, економічний розвиток неможливий без гуманістичної революції, перебудови свідомості і нових цінностей. двадцять перше століття – це, звісно, не кінець історії. Це лише її черговий етап. Людям належить вирішити чимало накопичених проблем і подолати різні види несправедливості. Оскільки матеріал нашого сьогоднішнього уроку дуже насичений, пропоную вести невеликий схематичний конспект. А щоб краще засвоїти тему нашого уроку, визначити найважливіші події та поняття, обов'язково скористайтеся конспектом. Перевірити свої знання вам допоможуть тести. Пам'ятайте, історія – це найкраща вчителька життя. Не повторюйте її помилок. До зустрічі!